Новий погляд на старі міфи. Частина третя. Подібно до того, як діти в певному віці відчувають потребу в порядку та дисципліні, духовний пошук привів цивілізацію до монотеїзму і віри у всезнаючого, всемогутнього і всюдисущого єдиного Бога, який жорстко диктує нам свої правила. Мало того, що сам цей Бог перебуває цілком за межами нашого світу, він і нам обіцяв затишненьке містечко у своєму царстві, якщо ми будемо дотримуватися його правил, щонайменше тих із них, які були озвучені на землі його святими посланцями. На момент проповіді Христа євреї, невеликий за численністю близькосхідний народ, поклонялися єдиному Богові вже протягом двох тисяч років. Проте саме християнство перетворило монотеїзм із його вірою в єдиного всеосяжного Бога на домінантну теологічну парадигму всього західного світу. Піднесення Римської католицької церкви протягом першого тисячоліття після Христа явило собою прекрасний приклад того, як цивілізація при переході на новий етап свого розвитку може інтегрувати і реструктурувати спадщину минулого. Багато ідолів і свят до християнської язичницької цивілізації Риму зазнали значної трансформації і повернулися в культуру як уже християнські об'єкти культу і свята. Під проводом Альберта Великого та його учня Фоми Аквінського церква перекроїла під себе наукову та філософську спадщину грецької цивілізації, якій на той момент виповнилося вже півтора тисячоліття. Християнські вчені начисто витравили неприйнятну для них політеїстичну риторику і модифікували контекст античних знань, узгодивши його зі старим і новим заповітом. Синтезувавши християнську й аристотелівську філософію, Фома Аквінський створив природничу теологію, систему вірувань, спрямовану на розуміння Бога через вивчення природи. Особливо іудео-християнську церкву приваблювало вчення Сократа про дуалістичний всесвіт і його концепція про ідеальну форму або душу. Церква вчила, що сповнене тягот життя на землі у цій недосконалій тіні, матеріальному світі, являє собою те, що сучасний візіонер Керолайн Кейсі називає духовним чуванням у негараздах. Наша планета всього лише етап на шляху до досконалості, яка чекає на нас у незримому Царстві Небесному. Просто людині необхідно дограти до кінця певні моральні ігри в земній юдолі.
Ідеї на кшталт «останні будуть першими» і «страждання зараз обернеться радістю потім» допомагали зробити свою нестерпну долю в цьому житті на службі у багатих володарів, що наближає душу до блаженства в житті загробному. Простіше кажучи, монотеїзм являє собою повну зосередженість на духовній сфері, ототожнюючи при цьому фізичний світ із прокляттям. Таким чином, живучи в монотеїстичній парадигмі, цивілізація повністю зорієнтувалася на духовну сферу і, як наслідок, максимально відхилилася від точки рівноваги. Люди настільки налаштувалися на життя, обіцяне на небесах, що їхнє життя в цьому світі зовсім розладналося. Філософська різниця між політеїзмом і новою монотеїстичною парадигмою полягає в місцезнаходженні та доступності вищих сил. Якщо грецькі боги жили на Олімпі, то точна адреса нового християнського бога не розголошується. Він живе десь на небесах. Перебуваючи над усім, єдиний Бог природно потребує ієрархічної структури. Тепер, коли люди виявилися повністю відокремлені від Творця, простим смертним знадобилися посередники між ними і Богом, священнослужителі. Щоб збільшити могутність церкви і реалізувати власну пристрасть до пригод, численні місіонери подорожували світом, навертаючи до християнства первісні анімістичні племена, які до їхнього приходу чудово спілкувалися з Творцем без жодних посередників, здійснюючи це спілкування кожним своїм подихом і дією. Монотеїсти відповідають на три вічні питання так. Перше питання – як ми сюди потрапили? Відповідь – завдяки божественному втручанню. Друге питання – навіщо ми тут? Відповідь – для гри в гру мораль. І третє питання – якщо ми вже тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Відповідь – слідувати Писанню, а то гірше буде. Стверджуючи, що життя за своєю природою швидкоплинне і несправедливе, церква робить дуже привабливу пропозицію. Чини, як ми кажемо, і зможеш увійти в золоті врата, щоб знайти життя вічне в царстві Бога єдиного. Її маркетингова політика прямолінійна і ефективна. Купиш наш продукт – потрапиш на небеса. Не купиш – вирушиш прямо в пекло. Слідом за введенням релігійної ієрархії церква встановила численні правила на контрольованих нею територіях і почала засновувати тортури і репресії іменем Божим. Самопроголошена непогрішність церкви означала абсолютне знання, а оскільки знання – сила, абсолютне знання – абсолютна сила.
Будь-які спроби оскаржити претензії церкви на непогрішність розцінювалися як єресь і каралися смертю, що дало церковній владі практично необмежену владу над людьми. Церква настільки загордилася своїм абсолютним знанням, а абсолютна влада настільки розбестила її, що ці її вади стали видні як на ладоні. У результаті вона втратила в очах людей своє найвище становище найавторитетнішого арбітра в питаннях істини для цивілізації. Ключова подія, що похитнула панування церкви, сталася тисяча п'ятсот сімнадцятого року, коли німецький монах і вчитель Мартін Лютер виступив проти торгівлі індульгенціями, свого роду перепустками в рай, які католицька церква продавала заможним грішникам. Дії Лютера поклали початок протестантській реформації, в результаті якої вплив церкви сильно похитнувся. Далі зусиллями таких людей, як Декарт, Бекон, Ньютон та багатьох інших вчених, шлях людської еволюції втратив сувору орієнтацію на духовну сферу, і наука впритул взялася за розкриття таємниць фізичного всесвіту. Тим часом церква відчайдушно намагалася утримати у своїх руках монополію на знання. Творчо мислячим людям постійно загрожувала перспектива отримати запрошення в управління Святої Інквізиції, а вже це відомство вміло вселити людині, так би мовити, правильні думки. Крім того, церква стримувала пошук знання, накладаючи заборону на деякі галузі досліджень, чим дуже докучала вченим, які прагнули дізнатися про світ усе, що тільки можна. Наприклад, церква оголосила, що людське тіло є заборонене царство, таємниця Божа, призначена тільки для його очей, і намагатися зазирнути туди – гріх. Християни не мали можливості займатися лікуванням через заборону на вивчення внутрішніх процесів людського тіла. Тож медицина була долею іудеїв, мусульман та інших, кого церква вважала невірними. Але всупереч церковній забороні на біологічні дослідження, вчені наполегливо продовжували дослідження в цікавих для них галузях. Наприкінці сімнадцятого і на початку вісімнадцятого століть еволюційний шлях знову привів людство в серединну точку рівноваги між духом і матерією. Західна цивілізація вступила в епоху просвітництва. Це був європейський інтелектуальний рух, що проповідував ідеали розуму, відстоював фундаментальну цінність особистості та критикував монотеїстичну релігійну традицію. Філософи просвітництва стверджували, що Бог і природа єдині, і людина може навчитися жити в гармонії з Богом завдяки науковому осягненню природи.
Однак стріла часу ніколи не припиняє свого польоту, тож шлях еволюції продовжився. У міру того, як цивілізація заглиблювалася в матеріальну сферу, наука активно вивчала фізичний всесвіт, що призвело до небувалого зростання знань і технологій. І все ж, незважаючи на всі технологічні чудеса, новітня наука епохи просвітництва не могла претендувати на титул офіційного провайдера істини для нашої цивілізації. Тобто істини, пропоновані наукою, залишалися вторинними відносно до істин, проголошуваних церквою. Деїстичний період – короткий проміжок часу, коли дух і матерія знову опинилися в гармонії та рівновазі. Хоча така рівновага протрималася недовго, вона вказала на принципову можливість відновлення еволюційного балансу. Монотеїзм спирався виключно на віру. Філософи і вчені запропонували людству засумніватися в релігійних догмах і самостійно зайнятися пошуками відповідей на свої запитання. Люди цієї епохи стали вважати критерієм наукової істини математичну обґрунтованість і передбачуваність описуваних процесів. Народжені в результаті розвитку такої науки, технічні чудеса стали основою індустріальної революції. Щойно теорію еволюції було прийнято як науковий факт, цивілізація дуже скоро перестала вважати церкву своїм вищим авторитетом і визнала як офіційного провайдера істини науковий матеріалізм з його строго логічним світоглядом. Матеріалісти відповідають на три вічні запитання так. Перше питання – як ми сюди потрапили? Відповідь – у результаті випадкових спадкових процесів. Друге питання – навіщо ми тут? Відповідь – щоб рухатися вперед і розмножуватися. І третє питання – якщо ми вже тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Відповідь – керуючись законом джунглів. Ось так у нас стався стрімкий перехід від закону писань до закону джунглів. Користуючись відточеним двоосічним мечем матеріалізму, ми змогли створити для себе такі зручності, які і уявити не могли наші предки. Простіше кажучи, цивілізація змінила одну абсолютну владу на іншу. У світлі незаперечних чудес науки догматична релігія монотеїзму поступилася місцем догматичної релігії наукового матеріалізму. Для науки не існує нічого, крім матеріального світу, і все, що виходить за рамки цього ідеологічного постулату, таврується як єресь. Ідея про нове людство комусь може здатися утопією, проте подивіться, які у нас альтернативи. Ми опинилися в ситуації, коли нам належить або еволюціонувати, або померти. І чому віддасте перевагу ви?
Наші особисті уподобання впливають на реальність набагато сильніше, ніж ми припускали досі. Іншими словами, цілком може статися, що доля людства буде дійсно залежати від нашого вибору. На відміну від наших попередників-деїстів, нам протистоять не якісь зовнішні правителі, а скоріше власні внутрішні свідомі й несвідомі обмеження, власне спотворене сприйняття людської природи та людського потенціалу. Ми ведемо війну з проекціями наших страхів перед речами, яких більше немає, і демонструємо відповідні захисні рефлекси. Найсумніше, що більшість із нас, самі того не усвідомлюючи, є маріонетками вірувань і обмежень, що належать людям, які жили в далекому минулому. Приручаючи слоненя, дресирувальник прив'язує його за ногу міцною мотузкою до вбитого в землю кілка. Як би довго і сильно не виривалося слоненя, кілок залишається на місці. У результаті мотузка у слона починає асоціюватися з якоюсь нездоланною силою. І коли слон стає дорослим, його все одно можна змусити стояти на місці, просто прив'язавши до чого-небудь за ногу, оскільки він вже увірував у могутність мотузки. Незважаючи на те, що дорослий слон у силах порвати будь-яку мотузку або висмикнути із землі будь-який кілок, його свободу обмежує віра у власну безпорадність, набута в результаті дитячого програмування. Завершуючи третю, останню частину випуску «Новий погляд на старі міфи», можна сказати так. Напевно, нам зараз потрібне оновлене формулювання природного закону, яке допоможе людям жити в гармонії зі своєю вищою природою, співзвучно з матір'ю Землею і духовною енергією вічного Всесвіту. Можливо, тоді ми повернемося в сад Едемський, але цього разу як свідомі садівники, які спільно творять дедалі прекрасніші і сповнені любові прояви життя. На все добре, щасти вам!